Не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру, добра і міцного здоров'я, щоб нагадати вам радісну звістку. Так бо Бог полюбив світ, кожного з нас, що віддав свого Сина однородженого, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей від гріхів, щоб нас спасти від будущого Божого гніву, щоб спасти людей від пекла. Тому що ми всі є грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Кожна людина, той чи інший гріх, яка робила, за це розплата – це є смерть, це є друга смерть. Перша смерть – це тіло розлучається з душею, а друга смерть – це душа розлучається з Богом навічно. Но Бог послав свого Сина для того, щоб нас спасти. Ісус Христос, Він є єдиний шлях на небо, тому що Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він проливав святу невинну кров на Голгофському хресті за твої і мої гріхи, дорога душа. І Він воскрес в третій день по Писанню, і Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, цей вибір за нами. Людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа, і прийняти цей дар життя вічного, прийняти дар Святого Духа. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя.
Одного разу ми сиділи, до нас підійшов мужчина з листом, посвяченим там в з печаткою собору Святого Юра.
Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Ніякі добрі справи чи великі гроші не допоможуть людям, щоб оправдатися перед Богом.
І перерахуйте, дайте грошей.
Но тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки Його жертві.
А сидів фацет, директор фірми, і каже: ви дайте рахунок отой від ксерти, я вам перерахую на той.
Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. В нас є вибір. Ми вибираємо, як прожити, чи життя з Богом, чи без Бога.
Він не встиг договорити, дядько втік.
І цей вибір сьогодні, він буде наслідок у майбутньому, у вічності.
Або то було ще давніше, давніше, ще коли на Руській замість тої
Примиріться з Богом, прийміть Ісуса Христа в своє серце, виберіть жити з Богом, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся.
галярні було кафе. І, значить, і заходить мужик, сліпий, висипає на вагу гроші.
Читайте Боже Слово і живіть згідно тим, що там написано. І Бог буде вас благословляти.
Вона йому дає гроші, п'ятдесят грам і каву.
По дорозі до раю Бог буде давати вам добро, буде давати вам впевненість і буде вас берегти.
А питається, я була разом з начальником майстерні там, а він питається, ну і як ви?
Сам Бог обіцяє своєму слові.
Він каже, ну що як, дітей вивчив, на хату їм зібрав, нормально?
Дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов.
Так що,
І я все це говорю, дорогі люди,
Це, тут, тут це
а?
тому що декілька років тому назад Бог спас і мене.
хлопець гроші не бере, не бере. Він гроші не бере.
А що хоче?
Я був залежною людиною, я не міг зупинитися.
Нічого, що для, для Господа
Єдине, що я собі бажав, це самогубство.
Поговорить.
це свій свідоцтво про Бога, свідоцтво Євангелія,
І коли мені подарували Слово Боже, то я його почав
А,
проповідь,
читати, і моє
ой.
проповідь Євангелія.
життя змінилося. Ісус Христос, Він пройшов моє життя, Він мене простив, Він мене
Послухай.
Отакі свідки стояли на зупинці, коло зупинки, а коло лавки на зупинці лежав мужчина.
звільнив від тих залежностей, спас і дав мені бажання жити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. І я бажаю всім вам примиритися з Богом, покаятися і отримати дар життя вічного.
Люди до нього підходили, а свідки ні. Вони Бога люблять, вони нас не люблять.
Для того, щоб Бути в раю з Богом, а не в пеклі з дияволом. Цей вибір залежить від нас. Виберіть Бога. Нехай Бог вас благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси народ України. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.